Вітаю! Я Соколова Тамара Миколаївна, сімейний лікар в клініці Lancet. Сьогодні розповім вам про основні аспекти вакцинації та відповім на найпоширеніші питання стосовно цієї теми. Вакцинація – це простий, безпечний та найефективніший спосіб захисту від інфекційних хвороб. Саме вакцинація запобігає смерті більше мільйонів людей у світі. Зараз коротко розповім вам про види вакцин. Їх умовно можна розділити на чотири групи. Живі – вони містять ослаблені мікроорганізми. Прикладом можуть бути вакцини проти поліомієліту, кору, краснухи, паротиту. Інактивовані містять або цілий вбитий мікроорганізм. Прикладом можуть бути вакцини від кашлюку, сказу та гепатиту А, або компоненти клітинної стінки чи інших частин збудника. Це такі вакцини, як вакцина від менінгококової інфекції. Анатоксини – вакцини, що містять інактивований токсин або отруту, що виробляють бактерії, наприклад, вакцини від дифтерії та правця. Біосинтетичні – отримані методом генної інженерії. Прикладом може бути вакцина від гепатиту Б. Механізм формування імунного захисту на введення вакцин подібний до такого при попаданні звичайного збудника. Але на відміну від останнього, компоненти вакцин позбавлені вірулентності, а отже не викликають інфекційного процесу. Тобто таким чином формується набутий імунітет до інфекційного захворювання без перенесення самого цього захворювання. Найкращою імуногенністю володіють живі вакцини, оскільки вони містять найбільшу кількість антигенів, а також можуть сприяти утворенню не лише імуноглобулінів М та G, але й секреторних імуноглобулінів А, які утворюються у системі лімфоїдної системи слизової оболонки. Імунний захист, який формується на введення живих вакцин, найбільш довготривалий. Зазвичай достатньо введення однієї дози вакцини, тоді як при застосуванні інактивованих вакцин потрібно введення декількох доз. Але живі вакцини порівняно з інактивованими мають певні недоліки. Їх не можна вводити вагітним та людям з імунодефіцитом. Які ж протипокази до вакцинації існують? Реальних протипоказів до вакцинації небагато. До них відносять наступні захворювання та стани, а саме будь-яке гостре захворювання та загострення хронічного захворювання, тяжкі алергічні реакції на введення цієї ж вакцини або її компонентів у вигляді анафілактичного шоку, токсичної еритеми. Протипоказом до застосування живих вакцин являється вагітність, а також деякі захворювання, при яких пацієнти отримують імуносупресивну чи хіміотерапію. Зараз розберемо найпоширеніші питання стосовно вакцинації. Вагітних можна і треба щеплювати інактивованими вакцинами, наприклад, вакцина від кашлюку, правцю, дифтерії, а також від грипу, гепатиту А та Б. Більш того, в деяких країнах вагітним рекомендується щеплюватися у третьому триместрі від кашлюку, для того, щоб забезпечити надійний захист для майбутньої дитинки до отримання нею вакцинації від кашлюку. Також вагітні входять у групу ризику тяжкого перебігу грипу, тому їх бажано щепити першочергово. Вагітних не можна щепити лише живими вакцинами.
Так, можна. Обмеження стосуються лише вакцин від вітряної віспи та жовтої лихоманки через небезпеку передачі вірусу дитині. Для щеплення дорослих в даному випадку використовують вакцину А Д П М або Бустрікс. Якщо дорослий був вакцинований від дифтерії та правцю в дитинстві повністю, то йому треба ввести одну дозу вакцини, а потім ревакцинувати кожні десять років. Якщо дорослий не був вакцинований в дитинстві або не має інформацію про вакцинацію, то після введеної вакцини йому потрібно ввести ще дві, тобто через місяць та через шість-дванадцять місяців, а потім проводити ревакцинацію кожні десять років. Ніскільки, як тільки людина одужала або закінчився гострий період захворювання, можна одразу робити щеплення. Це правило введене не через можливість негативних наслідків для пацієнта, а через те, що імунна система організму під час хвороби може не сформувати потрібної відповіді на введену вакцину. Так, можна, за умови, якщо особа, що вакцинується, на момент вакцинації не має ознак гострої інфекції. Але якщо захворювання члена сім'ї пов'язане з імунодефіцитним станом, то такій особі не варто щепитися оральною вакциною від поліомієліту. Прийом антибіотиків ніяк не пов'язаний з щепленням, тому можна вакцинуватися в будь-який момент. Ні, не потрібно, тим паче, що профілактичний прийом жарознижуючих препаратів може викликати алергічну реакцію, яка потім буде розцінена як алергія на вакцину. Якщо дорослий не був щеплений від кору, то він має отримати щонайменше одну вакцину. Для кращих гарантій захисту від кору потрібно ввести дві вакцини з інтервалом в один місяць. Якщо ж дорослий був вакцинований від кору двічі або переніс це захворювання, то вакцинація додатково не потрібна. Проте слід зазначити, що шкоди від третьої дози вакцини не зафіксовано. За оновленими рекомендаціями Сі Ді Сі допускається введення третьої дози вакцини у випадку спалаху. Людина, що не має інформації про свої щеплення, вважається умовно невакцинованою. Таким чином, як і інші нещеплені особи, ви маєте отримати щонайменше одну дозу, а краще дві з інтервалом в один місяць. Якщо ви маєте сумніви щодо доцільності вакцинації від кору, то ви можете здати аналіз на вміст імуноглобулінів G до вірусу кору, і на основі цього аналізу лікар вже прийме рішення щодо доцільності вакцинації. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що вакцинація – це дійсно дієвий спосіб захистити себе та своїх рідних від інфекційних захворювань. На жаль, існує досить багато негативної інформації щодо вакцинації, але треба критично до цього ставитися та перевіряти інформацію на офіційних джерелах. Ваше здоров'я залежить лише від вас. Бути здоровим – це просто. Просто приходь у Ланцет.